Ось ми і на лайнері, і я сьогодні покажу вам все, що є на ньому від найпершої палуби до найвищої. Погнали досліджувати. Ми вирішили пройти весь круїз, зробити таку собі оглядову екскурсію по круїзу, поки тут мало людей, тому що перший день – день посадки, і ще не всі загрузились на борт в свої каюти, тому що в когось час посадки зазначений в квитках одинадцята година, в когось дванадцята, в когось перша. Тому поки зараз лайнер наполовину порожній, можна класно познімати, насолодитися порожнім лайнером, який вміщає чотири з половиною, навіть трохи більше тисячі осіб. На кожному поверсі біля ліфтів в коридорах є ось такі схеми, на яких ви можете побачити, що знаходиться на цьому поверсі, на англійській мові, тут ще на китайській. А також є ось такі інтерактивні екрани, де теж можна клацнути на поверх потрібний і подивитись, що тут у нас є. Ось, наприклад, на сьомому поверсі знаходяться бари, фотошопи, лаунж і так далі. Тут у нас ліфти. Ліфтів багато, я сподіваюся, що їх всім вистачить, коли будуть сніданки, обіди і вечері. Навіть якщо ви трішки прихворіли, не переймайтеся, бо на борту є цілодобовий медичний центр на четвертому поверсі. Більше нічого цікавого на четвертому поверсі немає. Єдине, що через четвертий поверх ви загружаєтесь, заходите на борт. Поїхали на наступний поверх. На цьому поверсі у нас є бар, ресепшн і бізнес-центр. Зараз я покажу вам, який тут класний ресепшн. На ньому навіть є сходи з кришталами Сваровські.
А ось і ці яскраві, сяючі та витончені сходи з камінням Сваровські, на яких всі дівчата хочуть зробити гарні фото у вечірніх сукнях. Мабуть, і я таке зроблю сьогодні ввечері.
Вечорами в лобі на ресепшені проходять різні концерти, грає інколи жива музика на роялі, інколи діджей. І тут збирається багато людей кожного вечора. Лобі розташований, можна сказати, на трьох поверхах – п'ятий, шостий, сьомий. І з кожного з цих поверхів можна бачити, що відбувається внизу. Якщо ви скучили за бутіками і шопінгом, або, можливо, вам чогось бракує і ви забули це взяти з дому, то на кораблі є дуже багато різних магазинів, бутіків, брендів. Ви точно знайдете те, що вам потрібно. Без сувенірів від M S C ви не залишитесь. Є сувеніри на будь-який вибір, але самий прикольний, на мою думку, це оцей лайнер з Лего. Якщо ви зголодніли, ви можете підкріпитися маленькими сендвічами або десертами, це входить в вартість і безкоштовно. Я буду круасан солоний з начинкою з запечених овочів. Uh, hello, this one salted croissant and this, please. Thank you.
Виглядає дуже смачно. На лайнері, як я вже казала, є багато барів, і в кожному з цих барів ввечері грає жива музика на будь-який смак. Ви можете обрати, яка вам подобається більше, і йти насолоджуватись. Але в барі потрібно буде щось замовляти. Якщо у вас немає алкогольного пакету, включеного в ваш квиток на круїз, тоді вам доведеться доплачувати за напої. А якщо у вас багато зайвих грошей, які ви не знаєте, де подіти, тут є навіть казино. Можна ставити ставки, грати в рулетку на автоматах, як завгодно. Але тільки якщо вам більше вісімнадцяти років.
Якщо ж ви захочете пограти, але подорожуєте з дитиною, то дитину доведеться залишити десь у дитячому клубі, бо до вісімнадцяти років під час гри сюди заходити заборонено. Ми грати не будемо, тому йдемо далі.
На кораблі є навіть театр, величезний театр, багатоярусний, на якому кожного вечора проходить шоу. Шоу проходить два рази – о восьмій годині вечора і о двадцять першій сорок п'ять. На восьму годину йдуть ті, хто вечеряє пізніше, а на двадцять першу сорок п'ять ідуть ті, хто повечеряв уже і має вільний вечір. Сьогодні буде шоу ілюзіоністів. Серед акторів театру є навіть українці, тому що ми були на екскурсії за лаштунками, і на одному з дзеркал у гримерці висить прапорець України, а за лаштунками є великий, е, український прапор і написано Ukraine. Тому хтось із них точно з України. Здається, тут зараз проходить репетиція. Ми потрапили на цікавий момент. десять балів. А зараз ми прийшли в лаунж-зону, і так класно, що тут просто нікого немає. А якщо ви нагулялися по лайнеру і трошки притомились, то тут є навіть бар, де можна відпочити на ось таких прекрасних диванах. Лежиш і ні про що не думаєш. Тільки якщо не хитає. Хоча цей лайнер і не дуже новий, він дві тисячі дев'ятнадцятого року, але він все одно зі своїм шармом і родзинкою. А з лаунж-зони ми переходимо в зону боулінга. Тут можна пограти в боулінг, але вже платно.
Як ви вважаєте, чи може лайнер вболівати за якусь футбольну команду? Я думаю, так, тому що цей, на мою думку, вболіває за Валенсію. І це нам говорить про те, що ми переміщаємося в спортбар. Тут є боулінг, е, симулятор траси Формули один і бар, де можна трошки відпочити.
Тут на телевізорах завжди транслюються якісь футбольні матчі або спортивні змагання. На M S C Splendida є навіть невеличке футбольне поле з трибунами і баскетбольним кільцем. Можна влаштовувати цілі турніри.
Всього на круїзі M S C Splendida вісімнадцять палуб, але самі нижні з них використовуються як кухня або пральня. А для пасажирів відкриті палуби з четвертої по вісімнадцяту. А з восьмої по тринадцяту палубу ніяких розваг практично немає, тут розташовані лише каюти. Тому поїхали на чотирнадцятий поверх, де розташований буфет, який працює двадцять годин на добу.
У буфеті Паго-Паго або Бора-Бора рекомендую займати місця на самій кормі з видом на океан і хвіст від лайнера. На це можна дивитись вічно. І пару слів про буфет. Мені здалося, що він відкритий майже завжди. Наприклад, сніданки тут починаються о шостій тридцять і тривають аж до одинадцятої тридцять. Обіди починаються о дванадцятій тридцять і до четвертої тридцять ви можете знайти, що поїсти в буфеті. І так само з вечерями. Але також ви можете снідати, обідати і вечеряти в головному ресторані по меню. Їжу собі на кораблі точно знайде кожен: і веган, і м'ясоїд, і любитель італійської кухні, і середземноморської. Я сьогодні собі взяла кускус, салатики, м'яско.
А ще з ресторанів можна брати їжу з собою в номер. Чесно кажучи, кава в буфетах не дуже смачна, але ви завжди можете прийти за хорошою смачною кавою, правда, за додаткову оплату, в бар Леспресо. А ще на сьомому поверсі знаходиться найважливіша штука на лайнері – це шлюпки рятувальні. І це перше, що вам розкажуть в день вашого заселення на лайнер, так би мовити, тому що в перший день у вас буде інструктаж, і ви обов'язково повинні знайти дорогу до рятувальних шлюпок. Ходімо, подивимось. Їх тут багато, дякувати всім святим. Кожна шлюпка розрахована на сто п'ятдесят осіб, як ми бачимо. І таких шлюпок тут з одного боку тринадцять штук, і з іншого боку лайнера теж тринадцять. Тобто, я сподіваюся, що на всіх вистачить.
А ось і наша каюта. Ключики. Підписані навіть і мені. Оп. Ну що, давайте рум-турчик. Непогано, непоганий номер. Стандартно, гарно готельний номер. З телевізором. На телевізорі вже показують інструктаж з безпеки і правила поведінки. Подивимося, що тут є. Розкладний диванчик. Саме основне. Туалет, душ, смітнички, все на місці. А чи є фен? Ми хотіли взяти каюту з вікном, але ці каюти закінчилися, тому нам запропонували каюту з балконом. Тому пішли подивимося, який тут балкон. Якщо ви зняли каюту з балконом, то будьте готові, що вам перила доведеться протерти самим. <laughs> І якщо ви хочете гарні фоточки зі склом, то от сіль вам доведеться теж витерти самостійно з цього скла, бо тут все в солі від морського бризу. Я сподіваюся, не від шторму.